Зараз буду вриватись. У нас сьогодні вівторок, хотів би я сказати, але вже середа. Бо вчора, чесно, вже хотів виїжджати, заходжу в агрегатор в дев'ять тридцять вечора, а там нема коефіцієнтів, я думаю, та ладно. Зараз також там щось трошки горить, але не дуже. З восьми годин вечора поставив е, три фільтра, не один не стріляє, зараз уже двадцять один нуль п'ять. Я направляюсь в центр, бо на районі нема чого ловити. Щось буду розкочегарюватися в центрі по мінімалкам, а там по ситуації, як ми любимо. Середа, ну, щось може заробимо, щось ні, але контентик сам себе не напілить, не назнімає, тому не переключаємося. Ще раз нагадую, будь ласка, підписку, підписку, без неї нічого не буде. Лайкосика. І будемо кайфувати, дивитися, що виходить заробити. Так, підлітаю до центру, а тут коефіцієнтики такі гарненькі, типа один і три навіть, мабуть, буде, риженькі. Тому зараз виключаю цю всю ерунду, що я наклацав вдома. Ставлю якийсь один і три по центру, триста п'ятдесят на Оболонь і чотириста на Позняки. А там побачимо, що вистрелить. Чуєте цей звук? Тільки виставив по центру подача один і дев'ять і коефіцієнт майже один і чотири. Роман. тисяча вісімсот шістдесят чотири поїздки. Це мощний Рома, ми до нього вже летим. Погнали.
For believe me, take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the now.
І цей Рома тут пише тільки українською. Рома ще не знає, що йому дуже повезло, бо крім української ми нічого не знаємо. Тому він попав до того, кого треба. Так що Рому вже виглядуємо, підлітаємо до Роми, робимо заказ з Ромою, ставимо кофе. Кофе підіймаються, до речі, двадцять один дванадцять, і така тенденція, це як рановато трошки, типу, для таких рижих прям коефіцієнтів, десь один і три, один і чотири. Що не може не тішити. Все, Рому чекаємо.
Це буде контент зараз, пацани.
Можна, будь ласка, багажник?
Да. Це не Рома, а це Радік. І ви зараз його побачите, він в шубі. Там шуба і шапка. Тігрова.
А, а можете, будь ласка, прибрати, там лежать якісь баклажки?
Зараз, зараз, да. Зручно буде?
Так. Будь ласка, багажник.
Да, гарного вечора.
Дякую.
Пацани, він в норковій шубі, в женській якійсь, типа а-ля... Бля. Короче, я даже не можу це розказати. Блять. Короче, він передітий в жінку, блядь. Ай, короче, це пиздец. Я виконав замовлення сто сорок там. І це, ну, я його, я помилився, там не Рома. От я його, він йшов до мене, я його побачив, ну це реально Радік. Ну, це пиздец.
Є нове замовлення Анастасія чотири сімдесят п'ять рейтинг. Анастасія чотири сімдесят п'ять рейтинг. Щось не дуже чемна Анастасія, але поїдемо. Подача один і шість, коефіцієнт один двадцять п'ять, сто сорок вісім за чотири і три, що є не дуже погано. Подаємося. Ох, Радік, Радік. Де вам буде зручно?
Так, можна тут. Мгм.
Гарного вечора.
Дуже дякую за.
По центру ще одне замовлення виконав. На годиннику двадцять один сорок вісім коефіцієнти трошки впали. Виставлю. Це значить, що сьогодні середа і потрібно не прогавити момент. До одинадцятої потягнути сьогодні не вийде. Я маю на увазі, щоб там типа, ці жирки хапануть іменно перед комендантською годиною. Бо в середу є така тенденція, що люди до одинадцятої вже роз'їжджаються. А цей пік, коли там з двадцять другої по двадцять другу тридцять, двадцять другу сорок, двадцять другу сорок це край, коли потрібно щось хапануть додому, бо потім можна уїхати взагалі ні за що, а то взагалі не уїхати. Того я думаю, що ще одне замовлення по центру зараз якесь виставлю, хоч і кофе не дуже. Але, але, але виставлю замов-, виставлю фільтр, і якщо одне замовлення прийде, то його виконую. Ні, потихеньку буду щось виставляти додому. Щось грандіозного сьогодні я не очікував, тому і вчора був вівторок, я не виїхав, понеділок. Нема що ловить. Нема що ловить, бо каса буде п'ятсот сімсот, в кращому випадку та вісімсот гривень. Це дуже класна каса, понеділок, вівторок вечір. Так що якось так. Чекаю на замовлення, а далі побачу. Так, є замовлення по центру, це сто тридцять за три і шість, Людмила, коефіцієнт один і два. Виконую це замовлення і буду, мабуть, що ловити щось додому.
Добрый вечер.
Добре, добре. Стрельнула. Стрельнула глазками. Шо пиликаем, куда хочем. Я ж не вертолет, ё рот, ну.
Замовлення виконав. Буду зараз виставляти фільтр додому. І е, по центру може, що поставлю якийсь гарний такий коефіцієнт, там типа а-ля один і вісім. Хоча це дуже мало ймовірно. Але поставлю, буває, що прилітає. І все, і додому. Я думаю, що теж там задирати сьогодні не буду, бо можна остатися ні з чим. Ну і що вам хочу сказати. Кофе піднімається, красний тільки на Арсенальній, о, але і той пропав. Все таке, типу, риже, оранжеве, ну якось так. Якщо видно, <clears throat> то, мабуть, що треба ловити просто додому, бо можна по центру виконати одне замовлення і тут застрять, і все, і не уїхати. Якось так. Так що зараз підкочусь до Арсенальної, подивлюсь, чи там є якась двіжуха. Якщо її немає, то перекочусь десь на Хрещатик. Так потихеньку, потихеньку, потихеньку. Що робить? А що робить? Роботи мало, та хоч щось заробить, поперекочуватися по пару кілометрів в такий час, я думаю, що це не гріх. А ви як думаєте? Ну підпишіться. Я вам сьогодні якого Радіона показав. <laughs> Ладно. Щось піймаю. Опа. Не обов'язковий. Бля. Я, коротше, з вами проговорив і додому пропустив чотириста шістдесят вісім. Я його не пропустив. <laughs> Я його не пропустив. Прикол. чотириста шістдесят вісім за вісімнадцять, коф один і чотири, почти один і п'ять, п'ять зірочок, триста дев'яносто три поїздки. І хто це, я не знаю. Але гарне замовлення. Класно. Ох, цей перекресток на Арсенальний. Хто куди їде, ніхто не знає. Ніхто не знає. Я теж. Добрий. Та навзаєм. Так, не став я чекати ніякого більше замовлення.
Їду вже додому, вже одинадцята година, хочеться відпочивати. Так, що сьогодні вийшло заробити? Замовленням виконав чотири замовлення, кілометраж по замовленням по агрегатору тридцять кілометрів, середня вартість замовлення двадцять чотири шістдесят п'ять, що є непогано. Витратив часу дві години рівно. По кілометражу фактичному вийшло сорок, сорок шість кілометрів. Якщо брати час та відстань, доволі таки непогано, вийшло сімсот двадцять п'ять гривень. Та, це каса сама маленька, що може бути. Я, чесно кажучи, на більше не розраховував, дивився хлопців, зараз робота трохи впала. Так, вечором це трошки інша робота, але, але воно все якось зв'язано. Тим паче, що середа. Буває, що вистріляє навіть і понеділок, хоча понеділок і вівторок для роботи перед комендантською годиною, там з восьми до одинадцятої до дванадцятої. Понеділок, вівторок — це самі погані дні. І там вже з середи трошки починає розкочегарюватися, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Вже більш-менш можна щось таке гарненьке заробити. Але, як ми знаємо, копійка до копійки, тому і сімсот двадцять п'ять на якийсь бутербродик, та й вистачить. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Будь ласка, підписуйтесь. Буде цікаво, показую роботу, як вона є. Показую роботу в межах двох-трьох годин перед комендантською годиною. На вихідні дні, на п'ятницю, там трошки цікавіше, бо цей трешнячок, як встигнути додому. Так що, будь ласка, підписуйтесь, буду піліть контент з такими от радіками. Е, мені це подобається, вам це подобається, а чому би ні? Дуже дякую, що були зі мною.